Доброго дня! З вами у студії Олександр Благий.
Та Ніна Білаш. Яке ж новорічне свято без ялинки? Нещодавно у центрі нашого міста засвітили головну ялинку Львова.
Цьогорічна красуня прикрашена з присмаком патріотизму. Зірки Євросоюзу та блакитні ліхтарики підкреслюють те, що Львів підтримує ЄВРОМАЙДАН. Детальніше у сюжеті.
У Львові панує святкова атмосфера. До Дня Святого Миколая біля оперного театру урочисто запалили головну ялинку Львова. Сьогоднішня ялинка є особливою, адже на ній висить герб України та зірки Євросоюзу.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun.
Як тебе звати?
Олена.
Як тобі цьогорічна ялинка?
Ну, вона мені дуже сподобалась, особливо ідея з гербами. Дуже гарно, дуже цікаво.
Чи прийшов до тебе Святий Миколай?
Так, звичайно, і до студентів приходить Святий Миколай, не тільки до дітей.
І що він тобі приніс?
<laughs> Дуже-дуже багато подарунків і дуже приємно було.
До нашої команди УАД ТВ також прийшов Святий Миколай. І своє слово я передаю моїй колезі Ірині Куць.
Дякую, Іро. Також в цей день відбулося відкриття щорічного різдвяного ярмарку у Львові, на якому кожен має змогу посмакувати смачною випічкою, гарячим шоколадом та глінтвейном, а також має змогу придбати безліч цікавих подарунків.
Mix and a mingle in the jingling feet. That's the jingle bell rock. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell chime in jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square.
Як вам цьогорічний ярмарок і, можливо, щось вже встигли придбати?
Вообще, это уникальный праздник, который я увидел в первый раз, потому что я в первый раз во Львове. Это очень интересно, это очень по-европейски. Я думаю, для всех студентов мира стоит это увидеть, потому что это очень интересно. Увидеть в Украине действительно европейский город.
Нам дуже сподобалося, це дійсно. Це настільки казковий город, наскільки казкова така атмосфера, нам дуже сподобалося.
Чи приїдете ще?
Обов'язково.
Обязательно.
Привіт, як тебе звати?
Андрій.
Як тобі цьогорічний ярмарок?
Цікаво, але туристів щось маловато, мені здається. В основному наш народ, вони нічого вроді не купляють.
А ти сам щось придбаєш?
Чи я щось купляю? Ну, можливо, не сьогодні, але взагалі думаю купити валянки.
А навіщо?
Валянки? Як валянки? Зима, холодно, треба валянки.
А зараз я передаю слово Насті, яка знаходиться на Євромайдані у Львові.
Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air, what a bright time, it's the right time to rock the night away. Jingle bell time is a swell time to go gliding in the one-horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your feet.
Незважаючи на те, що Львів розпочав святкування новорічних свят, біля різдвяного ярмарку знаходиться діючий львівський Євромайдан, на якому панує новорічна атмосфера. Дякую, Іра.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell chime in jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air. Dancing and prancing in Jingle Bell Square.
Переходимо до спортивних подій. В Українській академії друкарства відбувся Кубок ректора зі спортивної аеробіки, організований кафедрою фізичного виховання, профкомом студентів, а також за підтримки ректора академії.
Драйвова музика, енергійні танці. Звичайно, журналістки нашого каналу не змогли пропустити цю спортивну подію.
Giddy up, jingle horse, pick up your feet.
Позаду мене відбувається відкритий кубок ректора Української академії друкарства з аеробіки, участь у якому бере 12 колективів з Львівської політехніки, Інституту фізичної культури, Інституту ветеринарної медицини та Української академії друкарства. Боротьба між якими розгортається в 11 номінаціях.
Для нас це є свято. Любі змагання, а тим паче змагання на відкритий кубок ректора з аеробіки. Порівняно з минулими роками, ясно, що менше команд і не приїхало багато команд в зв'язку з ситуацією в країні. Я думаю, що наші змагання все одно хороші, красиві. Дівчат, команд багато, 15 команд, є команди з політехнічного університету, є команди з Національного університету ветеринарної медицини, наших багато команд. І я рахую, що незважаючи ні на що, красивий вид має розвиватись і має працювати.
Dancing and Prancing in Jingle Bell Square.
Саме у новорічну ніч близькі та друзі намагаються зробити найприємніші подарунки один одному.
От і вся команда УАД TV вирішила подарувати вам трішки хорошого настрою напередодні Нового року. Дивимось!
Swell time to go gliding in the one-horse sleigh.
Ёлочка, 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 зажгись. Ёлочка, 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 зажгись. Ёлочка, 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 зажгись. Ёлочка, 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 зажгись. Моро, моро, морозець пощіпав нам щічки. Зустрічаємо новий рік з піснями сердючки. Є ялиночка у нас, зелена гілка. Зустрічаємо новий рік з піснями Данілка. Ёлочка, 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 зажгись. Ёлочка, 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 зажгись. Ёлочка, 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 зажгись. Ёлочка, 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 зажгись. В новий рік яскраво сяють йолочки БУ. Президент, прем'єр, парламент, ЖЕК та СБУ. Поздравляють, забирають, що не встигли вкрасть. Новий рік ще краще буде, трясся його мать. Ёлочка, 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 зажгись. Ёлочка, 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 зажгись. Ёлочка, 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 зажгись. Ёлочка, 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 зажгись. Ми вам пісню заспівали про новий рік. А тепер на біс, будь ласка, ёлочка, зажгись. Ёлочка, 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 зажгись. Зажгись. Ёлочка, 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 зажгись. Зажгись. Ёлочка, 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 зажгись. Зажгись. Ёлочка, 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 зажгись.
Happy New Year! Так, все, коротше, всі взяли віник, прибираємо, прибираємо. От-от, все, прибираємо, прибираємо. Молодці, молодці.
Dancing and prancing in Jingle Bell Square.
Саша, правда класно?
Фантастично!
І наостанок, підписуйтесь на наш канал на Ютубі та долучайтесь до групи ВКонтакті.
Команда УАД ТВ працює, щоб ви були завжди в курсі подій. Інформаційний простір Академії у нас під прицілом.
З вами були у студії Олександр Благий Не забувайте вірити у казку.
Та Ніна Білаш. З Новим роком!
Jingle horse, pick up your feet. Jingle around the clock. Mix and a mingle in the jingling feet. That's the Jingle Bell Rock.